Ми не брати. Як тюрки і монголи сформували російську мову. Шокуючий вплив. Я продовжую серію «Ми не брати». У попередньому випуску ми розкрили відмінності в наших історіях і етнічних коренях. А сьогодні заглибимося ще далі у мову. Ви знали, що російська мова має значний вплив від тюркських і навіть монгольських мов? Це може здатися шокуючим, але саме ці впливи формували російську мову протягом століть. Сьогодні я розкрию приховану історію, яка може вас здивувати. Російська та українська зовсім різні, хоча на перший погляд вони можуть здаватися схожими. Це оманливе враження. Уявіть собі, 13 століття. Монгольські орди завойовують руські землі, перетворюючи князівства на васалів. 250 років влади Золотої Орди. Це не лише політичний вплив, але й мовний. Від ханських ярликів до торгових караванів. Тюркські слова міцно вкорінилися в російській мові. Ось лише декілька прикладів, які ви точно чули. Сарай, ярлык, башмак, алмаз, карандаш, чулан, ковёр, чемодан, табун, базар, деньги і так далі. І таких слів сила-силенна. Ці слова настільки увійшли в повсякденну російську мову, що багато людей навіть не задумуються про їхнє іноземне походження. На відміну від російської, яка зазнала потужного впливу азіатських мов, українська залишалася більш самобутньою. І навіть раніше, у 18 столітті, німецький дослідник Вільгельм Бельденштедт назвав українську наймелодійнішою та наймолодіжнішою серед усіх слов'янських мов. Це ще один доказ того, як різні шляхи формували наші мови. Окрім лексики, тюркський і монгольський вплив зачепили і граматику російської мови. Спрощення голосних, незвичні наголоси. Ці мовні особливості прийшли з тюркських мов, які російські князі і бояри засвоювали від своїх підкорювачів. Різниця між нами глибока. Росіяни стверджують, що ми один народ, але це далеко від правди. Навіть наші мови, які розвивалися в різних культурних і мовних контекстах, говорять про це. Тюрксько-монгольський вплив на російську мову створив унікальний мовний гібрид, який віддалив російську культуру від європейських стандартів. Українська ж мова зберегла свій зв'язок з Європою. Ми не брати. Кожне слово має свою історію. Історія російської мови – це історія її тісного контакту з Азією, а українська – це історія свободи. І хоча росіяни намагалися переписати історію, мовні факти – це незаперечний доказ того, що наші шляхи давно розійшлися.